Вітаємо вас в нашому магазині зброї «Прапорщик», місто Київ, Січові Стрільці, вісімдесят один. До вашої уваги хочемо представити ось такий карабін. Це ар п'ятнадцять платформа, калібр два два три п'ять п'ятдесят шість, тобто патронник мультикаліберний від компанії ARMALITE. Я не буду загострювати вашу увагу на цій компанії, я думаю, у всіх вона на слуху, всі шанувальники зброї знають, що це за компанія. Так, моделька саме ця називається ем п'ятнадцять ес бе ер з чотирнадцять з половиною дюймовим стволом, з сьомим твістом. Тут хромомолібден ванадієва сталь. От ви бачите всі надписи і про що вони говорять, я думаю, ви теж знаєте. Е, В комплектації йдуть механічні прицільні засоби від компанії Magpul, пістолетне руків'я прогумоване так само від тої самої компанії, і приклад. Тобто обвіс від компанії Magpul. Двостороння ручка взводу затвору, е, база отака під ремінь з паракліпами, тому, будь ласка, заходьте до нас, до зустрічі.